Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні приїхали на пасіку до моєго друга Сергія Степановича. Він попросив поради, і зараз нам Павло розкаже, які проблеми і взагалі що трапилося. Павло, показуйте.
Ну, що я хочу сказати. Перевезли, коли перевозили вулики, значить, було достатньо кількість меду для того, щоб, ну, дальшого существування цих бджіл. О. Коли ми перевезли сюди, значить, ми перевезли чого? Тут посіяна гречка, фацелія і коріандр, спеціально для них.
Ось ось, ось такі посіви. Спеціально господар посіяв для бджіл. Тільки дощику не вистачає.
При перевезенні все було нормально, все потихеньку, нічого, не струсу, нічого, рамок не було, не рвані, нічого. Дуже все хорошо пройшло. Но після того, як ми їх відкрили, вони не дуже активно почали робити. От, роботи не було видно. На тележках вони на другий день прямо фурор почався. Вони там обльоти делали, перельоти делали. А от ліжаки чогось були дуже, ну, неактивні. Геть неактивні.
Ну давайте щось розберемо, подивимося. Давайте спочатку на ваги побачимо, скільки зі вторника, чи коли там у нас ставились ваги.
Ну, це чуть-чуть добавив сьогодні. Ну, пів кіла десь, ну пів кіла було.
Тобто Пів кіла мінус зараз, да?
Ну, ні, ну плюс пів кіла.
А, сьогодні ви вже виставляли.
Да.
Тобто привіси є.
Да, привіси є.
Так, ну особисто на цьому вулику.
Ось все, я вже підкормку кинув їм.
О, оце дуже правильно. Так може це і пів кіла і є?
Може.
Може, оце, скоріш за все.
Може, я кинув канді, тому що чого? Пчела не активна. Коли я заглянув в вулики, почав перевіряти, що ж таке, яка причина. А що мене взбудоражило зразу два вулика, самих сильних, буду казати. Вийшла геть уся пчела, геть уся пчела. Обсіла вулик, обсіла вулик. От. Я, ось це воно. Я навіть рамки ось поставив їм. Оце один. Вони вже все, вже вони. Тут все повністю було забито, все повністю пчелою обсіло.
А, оцей вулик, да, повністю був.
Да. Повністю всі. Ну,
І зараз вони заховалися.
зараз вони заховались. Я скажу, що я подивився, було в нього дуже багато меду. Для того, щоб перевезти, навіть ось я поставив оці во, поставив. Коли я почав перевіряти, геть меду не було. Вони, оказується, активності не було, вони почали їсти свій мед. Це я опять.
Дивіться, в цьому вулику дуже багато, ну, вільного місця.
Ну, тобто я не бачу, щоб тут було тісно і їм жарко було.
Да, ні, да, да.
Дивіться, зразу перша оця причина з оцими от вуликами, це я вам казав, пасіка стоїть на жарі. Ось дивіться, він нагрівся, і оцій сім'ї, саме ця сім'я не змогла звентилювати. І от через жару, через спеку воно і отак от повикучувалося. Який ще вулик повикучувався?
Щас, і вулик, оцей вулик, і... От, щас, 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 щас. Да, і оцей.
Бажано, звісно, щоб була тіньок.
І оцей я теж кинув туди канді.
Угу, канді.
Там я замінив повністю корпуса. Повністю корпуса другі. А той убрав, а думав, причина якась там, ну, в корпусі в самому, що вони вийшли звідтіля.
Угу.
Ніде не вийшли, а там вийшли.
Так, друзі, щоб ви... Це пакет, да? Бджолопакет був придбаний. Чи сім'я зимувала?
Ні, це бджолопакет був придбаний. Де 4 штуки було, і вони розвились.
Бджолопакет.
Коли ми стояли там, було меду, уже я поставив був у ці у магазини, вже в них був мед, уже набраз магазина.
Магазини. Угу.
Ну, за ці дні вони з'їли його повністю, і вони почали викидати дітву.
З'їли. Дітву. Павло, будь ласка, зніміть магазин. Так, дивіться. Ну тут фактично, ну я розумію на низу, ми бачимо, що тут фактично 7 рамок, обсіжених 7 рамок.
Вони на низу. Да.
Ну оці от теж можна не рахувати. Ці от 3 порожні і ця порожня, тобто 6 рамок.
Ні, тут уже є. Ось.
Ну є...
Ну, є тільки внизу вони, да, жарко знизу. Ось.
Жарко, да. Ну, в общем, це розвився бджолопакет. Таким чином.
Да. Ну, тут я еще покажу, там бджолопакеты вообще развитие фурор.
Ось ось, дивіться, ось ось вибрасують розплід.
Да.
Розплід вибрасують. Тобто не вистачає корму, Павло. Треба терміново. Я думаю, що зараз треба краще сироп.
Сиропу, да.
Сироп. Є можливість сироп?
Ну, да. Ну, та що, це, конечно, ми в прошлому році робили сироп.
Сироп, треба сироп. Тому що це канді, канді це весняна підгодівля.
Та я поняв, ну ще зараз именно в цей момент, щоб быстренько було, да, було канді, ми кинули канді, потому що, щоб
Да, треба, да, заколотити. Да, хоч що-то, хоч що-то.
що, хоч що, щось. Понятно, що ми сироп, завтра будемо сироп делать і будемо давати.
Так, сироп треба, розумієте? Так, поки що виключаємо.
Так, пасічник пішов розтаплювати димар, а я трошки погуляю. Дивіться, отака от панорама. Тут біля 150 вуликів. Переважно це все пакети. Десь 50 зимувалих сімей, а 100 пакети. Оці от платформи перевезені на 4 дні раніше, а ці пізніше. І що характерно, я бачу під вуликами, так, то пустые, так, де я тут бачу, а десь я ж тут бачу. Так, отут щось бачимо. Тут немає, тут нормально, тут от трошки. Ну, я бачу, що це трутні, валяються трутні, викидаю трутнів, тобто це у нас від голоду. Від голоду бджола спочатку викидає трутнів, тут взагалі геть, тут і розплід. Спочатку викидає трутнів, вижинає, а потім викидає розплід. Тобто ця пасіка терміново потребує підгодівлі. Отака у мене думка. І оця от і гречка вон на горі, і оце от фацелія, воно ще не виділяє, чи може жарко. А оце що за зелене? Оце?
Оце?
Все фацелія?
Це ще фацелія ще не, вона після дождя пішла.
А. Фацелія тільки після дождя. Скоро буде фацелія, але без дощу не буде нічого.
Ні, так і діло в тому, що я беру цвіток, він виділення якби є, він ну прямо геть влажний.
Угу.
Я витираємо, може подивитися.
Віса покажуть.
Веса пока <laughs> совершенно правильно.
Друзі, відкрили вулик, ну, бджоли геть немає. Бджоли геть немає, я не можу понять, кому тут жарко ще. Розумієте, ще щось там когось там викидають.
Это отводочек.
Тут ніхто, тут ні, тут трошки є.
Отводочек, это отводочек.
Тут, ну, трутні, валяються трутні, вижинають трутні. Отводочок.
Да.
Наступну.
Ага.
Тут теж без розплоду.
Без расплода, да.
Цю рамку треба викинути.
Оцю? Ага.
Я маю на увазі перетопить. И поставить.
А, имеешь в виду черная?
Да. Ну она черная, она погрызена молью.
И это тоже.
Тут всі вони такі.
Ну да, це еще эти самые, отводок такой сделал.
Де розплод? Далі бачу, де розплод. Меду геть немає. Ну, це.
Це нічого, да. Меду, да, меду, я ж говорю, геть немає.
Капець.
Меда немає. Тут. Ну, я хоть канди буду бросать покуда. Покуда белое.
Його треба було кинути ще вчора.
Вчора. Завтра буде все кинуто. Ну, я покидав, багато покидав.
Угу.
Я сюди ще. Ну, все, уже мед. Все, вот тут уже залито. Ну як? Ну, хоть є ж, ну я же не говорю за том, что верх подлитый.
Заліт. Ну, свіжий нектар, так.
Свежий нектар. Ну уже начали хоть работать, я имею в виду, хоть начали работать.
В сім'ї повинно бути 5 кг меду, щоб сім'я нормально працювала.
Понятное дело.
А тут 500 грам.
І то тих немає.
Да.
Я ж говорю, вони теж той мед, що ми перевозили сюди, тут було мед, ну, немає. Ну, то це.
Рамки звенять, капець. Печальне видовище.
Це ми на цю рамку. Це ми на цю нарвалися.
Ну,
На отводку.
Павло, ну давайте тоді другий нормальний вулик подивимося.
Тут пошли наверх.
Так, дивимося.
Это уже то, что раньше пошло.
Так, то що раніше. Ну тут геть друга ситуація. Крайній не будемо дивитися, бо на крайній часто злітаються. Десь з середини давайте подивимося. Ну давайте оцей давайте.
Ну, воно все сейчас внизу, если вытереть рамку, вони там все.
Ну давайте подивимося пару крайніх рамок. Краще, да, але бачите, крайні рамки не обсіджені. Це їм треба було давати через день по літрі сиропа аж до соняшника.
Та вони тільки вони були з медом, ми їх сюди везли, мед. А дело в тому, що ми привезли мед, так вони взяли, зажали цей мед, а нікуди не пішли.
Пусто.
Пусті. Оце був повністю мед, бачиш?
Ну, бачу, що колись був.
Щоб, да,
Колись був, да.
В цьому году був.
Так, це ми. Давайте наступну рамку. Так, тут вже розплід є. Ага, теж меду нема.
Нема.
Порожньо. Павло, по 3 літри сиропа кожній.
Ну це ми зараз будемо ще показувати.
По 3 літри сиропа. Терміново. Тут вже на дні йде відлік на дні.
Ага.
Поки що бджола є, але через пару днів її не буде.
Вони свій мед з'їли.
Порожньо.
Порожньо, ну порожньо, порожньо.
І на прицепі, і без прицепа все порожньо. Тут, якщо сухо, засуха, то нектар не може взятися. Вони з'їли то, що було. Все тут зрозуміло. Друзі, тут все ясно, бджоли голодні, треба термінова підгодівля. Ось бачите, в такі часи відбуваються отакі неприємності, що бджоли з'їдають увесь корм і дуже-дуже швидко. Пасічник сказав, що він був і за тиждень після перевезення його з'їли. Незважаючи на те, що тут є фацелія, фацелія може вона і буде там за тиждень під час дощу, але тут її мало, небагато, десь гектар там 5, гречка теж не виділяє без дощу. Це може не допомогти. Обов'язково треба підгодівля. Друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Не залишайте бджіл голодними. Ми з вами ще раз обов'язково побачимось. Пока.